Починається дощ. Тут мої цыпляточка ходять. Я їх випускаю. Підемо подивимося, що в нас тут. Всіх випустила, цыплят всіх. Мої огірочки, подивіться, які вже гарнюні стали. О, я їх трошки обриваю. Там помідори. Тут у мене кабаки, капусточка. Пишуть мені, написали, що, навірно, не переживає за зілля, що заросле все. Ви попробуйте, я живу, бачите, де, біля річки. Тут не вспів пополоти, дощ пройшов і знов те саме. Рання капуста моя вже, о, бачили, гарна яка в'яжеться. Вже ріжемо повним ходом, поросте велика, куди її потім подівати. О, яка капусточка. Тут у мене бурачки. Попробуйте да пополіть тут. Там кабаки вже є. Кури мої зараз покажу. Як, навірно, ніхто скільки в городі не сидить, як я. Я кожного дня полю, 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 полю. О, подивіться, скільки тут у курей. О, всього. Це я все викидаю сюди курам. Вони в мене отут сидять. Отако закриті. Тут наші пива, Петруха. Даю море всього. Тут цибулька ніяка. О. А це капуста пізніша. <clears throat> Думаєте, що ми, живучи в селі, нічого не робимо? Навірно, скільки, як люди з села, ніхто скільки не робить. Тут огірочки вже пішли, слава Богу. Кабаки в мене вже є, все є, слава Богу, своє, все своє. Кабачки там і білі, і жовті зав'язуються. Огірочки теж є. Тут була цибулька, я її вирвала. Як? Отут. Отут, подивіться, цибуля. У мене тут цибуля, я її поламала. Я зараз як почну виривати все зілля. Така в мене цибулька. О, подивіться, яка. Отака.
Така цибуля. Як почну виривати тут зілля, вона вже лежить. То куди? Ще трошки тиждень, де будемо рвати. Щавель зрізала. Знов, подивіться, відростає. Тут у мене морква. Що це воно? Подивіться, яка морква. О, подивіться, які моркви. Бачили, яка в мене морква? Не поле. Попробуйте да пополіть тут. О, пополола вчора. Тут скрізь пополола. Подивіться, о, пополола. Все зілля треба дудненько виносити, викидати. О, воно зараз дощ пройшов, знов те саме. Знов починай спочатку. Роботи в селі море. Тут моя теплиця. Зараз піду кроликам дам і зайду сюди, подивлюся, що вже треба вершки, я бачу, деякі відривати. Тоже кожного дня не будеш у теплиці. О, бачите, не побула день. Вже треба закручувати. О, закрутила, вже достає до верха. Вже треба верха відривати. Так вам кажеться, що в селі ніхто нічого не робить. Отак о, відриваю ціло верха і оставляю. Тим більше, що тут скільки помідор, що я не можу ради дати. І не треба відривати, сказали мені всі, все. Тому що бачили, скільки помідор у мене знизу? О. Ой, які помідорчики. Вчора полила. Ой, Боже. Бачите, полила да мокруваті. О, не знаю, чи буде. Ось я його спортила, напевно. О, гляньте, о, вус. Для чого він? Коли тут є помідори. І все це, о, тут помідорчики йдуть, а тут о що? Я його гоп. О, припаси. Для чого? Все це треба порати. О, бачите, як припаси пустило тут.
Отакі в мене помідори. Гарнюні. Отакі припаси даже. Бачили, які? Та й не побудь, не зайди. А вони працюють, ці помідори. Вони вже стигленькі є. Стигленькі є. Зелених багато. Огірочки. Теж вже треба впустити. Достати да опустити. Зараз опущу. Тут подивіться, яка краса. О, отака в мене краса. Скільки помідор. Як вони всі постигнуть, тут буде не перебрати.